Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, так як я обіцяв, знімаємо зараз реакцію на торт. Я обіцяв, знімаємо зараз реакцію на торт. Ось такий торт. Бачите, тут ще є желе. Прореагуємо на цей, постараюся при можливості з'їсти, з'їсти весь торт. Не знаю, стане мене на цей весь торт чи не стане, я не знаю. Прореагуємо на цей торт з чаєм і без. Тому поїхали. Правильно, заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати, а ну я зараз дізнаюся назву, як цей торт називається. Я дізнався. Рулет бісквітний, квітний, квітний. Давайте читати похучіш коментарі ваші. Дивіться, щось ви там трошки мені полишали. Давайте почитаємо. І гайда до ваших, до рулета. Та. Заходимо на канал, читаємо коментарі і хочеш реагувати рулет бісквітний. Так. Е, що ж, шістнадцять тисяч шість дев'ятсот. Ну, не знаю, як я не... Дуже багато контенту, ну, зато, я думаю, від вас актив отримати. Е, все-таки мені вийшло на ранок кліп зробити, тому молодець я. Устиг. І тут прокоментувала одна людина, шикарна музика. Містер Бістер. Дякую, містер Бістер, за коментарі. Поїхали Кіндер Каунтрі. Три коментарі. Е, жаль, знову голос хриплий. Ну, на жаль, хриплий. Розі, чому е, таке круте відео? Це чудово. Окей. Містер Бістер, жаль, що знову захриплий голос. Вже тільки вилікувався, а тут знову те саме. Вже знову те саме. Ну, мене так вибісило сьогодні зранку, бо ще проснувся, заснув на пару годин, на годину з чимось і пізно проснувся і ще голос захриплий. Я взагалі знервувався. Добре. І давайте сирки. Під сирками тут найбільше. Шість коментарів, ну хоча б більше, ніж ніщо. Молодець, ти доказав всім, хто писав, що розкуплять сирки, що не розкуплять. І ти купиш їх, молодець. Бачите, не розкупили. Все. Е, містер Бістер, ура, на кінець ми дочекали сирки з ваніль. Ура, ура. Е, навіщо шукати, що таке ванілін? Так зрозумів, що ваніль. Я надіюся, щоб ви більш дізналися, вам доказати. Не матюкайся. Вибачайте, що матюкався. В цьому відео матюкатися не буду. Е, чому ти матюкаєшся? Ну так, хриплий голос і проспав трохи, але навіщо так матюкатися, коли тебе діти дивляться? Просто був знервований, розумієш? Проспав раз, плюс голос захриплий, я знав, що я вилікувався, тепер знову голос захриплий. І як тут не зматюкатися, розумієш? Тому такі справи. А ну подивися, чи я всі коментарі зачитав найновіші. А бачите, ще одного не, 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 не зачитав. Від Кристини Матвеєвої. Не матерись більше, я смотреть не могу. Вибач, Кристина Матвеєва, більше матюкатися не буду. Що ж, а зараз нас чекає бісквіт рулет. Рулетний бісквіт. Поїхали. Поїхали його їсти. Так, візьмемо ножик, розріжемо спочатку. Як його розрізати? Добре, як можу, так розрізаю. Все. Давайте спочатку самий. Самий від нуля до десяти, поїхали. Я весь, напевно, не буду їсти, не знаю. Вийде з'їм, не вийде, не з'їм.
Смачно. Оцінюю на дев'ять балів. Смачно. Так. Оцінюємо на все по порядку. Так, спочатку шоколад. Поїхали. Шоколад, поїхали. Тут ще є шоколад. Так, давайте ще шоколада. Шоколад вісім. Дальше. Начинка ванілі. Біла начинка, поїхали. вісім. Так. І лишається нам оце. Також вісім. Все разом дев'ять. Все. Ще желе при можливості треба також саме прореагувати. Зараз візьму желе і прореагую. Ось, у мене у руках желе. Блін, упало. Так, желе. Блін, не годен взяти, бо слизьке. Блін, як його взяти? О, взяв. Хм. Желе дев'ять. Ха, прикол. Добре, я зробив собі чай. Зараз з чаєм. Нарізаю. Ой. Все, другий кусок треба. Ні, ну я можу нарізати. Бо це би був би не я, якби я не нарізав. Все, дивіться, як я нарізав. Моїми мокрими липкими руками. Все, я нарізав. Поїхали їсти. Лего, лего. Поїхали, друзі. Боявся, що дві реакції сьогодні не загружаться зранку на канал. Нічого, все нормально, ще відеокліп на додачу. На easy загрузилося. Нічого, проблем ніяких. Думаю, на вечір також проблем ніяких. Добре, друзі, поїхали їсти з чаєм. З чаєм дев'ять. Також. Не знаю, чи все з'їм, подивимося.
Желе смачне. Моя ціль взагалі цього ролика з'їсти все, але я не знаю, чи я справлюся. Подивимося. Надіюся, що справлюся. Мама каже, що я так багато наїдаюся, то відбивна, то це, то ще щось зранку всяке ми їли з вами. Кіндер Каунтрі, сирки. Ну, а як ви, е, моя така відповідь, а як ми йдемо на весілля, і там купа безліч ідей, і там теж напихуємось, не то саме. А, то що то раз у два ро-, раз на пару місяців, оце кожного дня. Я зрозумів. Ну, як можу, так їм. Такі справи. Ну, ну. Бувають різні випадки таке. А. Мене желе подобається. Його тут саме найменше. Ой. Дуже смачно. Треба пережовувати. Ой. Треба пережовувати. А. У мене лишається ось тільки. Зараз, думаю, доїм. Ой. Думаю, небагато, треба буде ще чай до кінця. Бо я, моя ціль була це з'їсти, тому я це з'їдаю. Ех.
А! Все, чуть-чуть. Ой, зараз доїм. Чекайте. Знову це желе. Упало на землю, на стіл. Попробую його зібрати. Все, останній кусочок. На easy доїм, на easy. Ви через те, що я завантажую дуже багато відео, ви не успіваєте все передивлятися, тому пишете менше коментарів. Ну, вчора що? Одне відео і лише п'ятнадцять коментарів. Ну таке. Уже більше. Що ви, в принципі, коротаєте ролик. Бо менше пишете, менше читаю і зразу дойде. Хочете, якби ми, щоб я більше з вами спілкувався, пишіть по двадцять, по тридцять достатньо, так. І ми будемо до кінця з вами спілкуватися. Чекаю на ваші коментарі під цим відео. Я вас розумію, ви не встигаєте писати, бо відео так багато за день виходить. чотири відео за сьогодні дуже багато. Що встигаєте, то напишіть. Під яким роликом встигаєте, під тим пишіть, будемо з вами спілкуватися. Не виходить під цим, не пишіть. Пишіть під іншим. Але під яким роликом вам виходить вигідніше написати, під тим і пишіть. Все, друзі, ми доїдаємо. А, все, доїв, друзі. На цьому, друзі, упав цвик. Ой. Цвик упав від крісла. Треба ремонтувати. На цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Дякую, що були зі мною. Лишайте побільше коментарів, давайте спілкуватися разом. Підписуємось на канал і буде вам щастя. При можливості, якщо лайків не спише YouTube, можете їх і поставити. З вами був Деніс Френдлі, всім дякую за перегляд, всім пока. Бувайте! Ой. Ось, поїли ми супер. Ого, лише всього дванадцять хвилин, це небагато. Ну, отаке була реакція сьогоднішня, тому пишіть, що думаєте, лишили трошки бардачок. Ну нічого, це ми приберемо, це ми заберемо. Все, дякую за перегляд. Лишайте коментарі. Всім пока. На добраніч. Бувайте. Ой, смачно поїли. Клас.